Всім вітання. Виготовили чергового самоскида з шасі тягача. Це шасі Євро три DAF C F вісімдесят п'ять. Машинка на механіці. Замовник пригнав три недільки назад, сьогодні буде забирати вже готового самоскида. Замовив зерновоз з заднім вивертанням на підкузовному циліндрі. Гідравліка на машині була встановлена, ось бачите, старий бак залишили. Ось так виглядає кузов. Пофарбували, як завжди, поліуретаном. Додатково на прохання замовника виготовили на лючок ось таке направляюче груза. Задній бортик завжди стандартний, трьохопціональний. Знизу йде клапан, зверху під тентом догрузочний люк. І повністю вся конструкція заднього борта відкривається на праву сторону. Дуже гарне поєднання кольорів. Темно-сірий з жовтою кабіною на жовтому тенті. Додатково довстановили розподільник та зробили автостоп. Машинка вийшла десь приблизно на двадцять один куб. Довжина, до речі, на Євро три виходить до чотири і п'ять метрів. Висота, як завжди, по рівню кабіни один і дев'ять метра. Ширина стандартна для всіх два п'ятдесят п'ять. Ось так виглядає машинка збоку. Дуже все гармонічно. Дивіться, кабіна, кузов, все чудово виглядає. Також, як завжди, з додаткових опцій була встановлена драбинка збоку, навпроти заводської драбинки на машинки. Відбійник, траверса. Ось так ще раз вам покажу це направляюче груза. Так воно виглядає. Тент зйомний. Можна пломбірувати, якщо це буде потрібно. Дуже гарно вийшла машинка. Тому, кого цікавить, телефонуйте, переобладнуємо ваші тягачі. Є у нас також готові машини в наявності. На даний час це шість машин та причепи є, три причепа. Телефонуйте, номер буде вказаний в дописі. Приїхали люди забирати машинку. Демонструємо, як працювати з гідравлікою. Люди ще ніколи не сталкувались з пневматичною гідравлікою.
Спрацював автостоп підйому.
Все сделали, я довольный, спасибо.
Все, до побачення.
Всего доброго.